Привіт! Зараз ми з тобою пограємо в гру "Знайди зайве слово". Я покажу тобі чотири слова, а ти скажеш мені, яке з них зайве. Спробуємо? Буква С – синиця. Буква С – скат. Буква С – лисиця. Буква С – самокат. Що тут зайве? Правильно, слово лисиця. Бо всі слова починаються з літери С, а лисиця з літери Л. Буква Т – телиця. Буква Т – трава. Буква Т – левиця. Буква Т – трамвай. Яке тут зайве слово? Ну, звичайно ж, левиця, бо вона починається з літери Л, а всі інші слова з літери Т. Буква У – угорка. Буква У – удар. Буква У – акторка. Буква У – узвар. А тут яке слово зайве? Акторка! Точно в ціль! Бо всі слова починаються з літери У, а тільки акторка з літери А. Буква Ф – філіжанка. Буква Ф – фари. Буква Ф – вишиванка. Буква Ф – фарби. Що зайве? Правильно, слово вишиванка, бо воно починається з літери В, а всі інші слова з літери Ф. Хоча, звичайно ж, вишиванка ніколи не зайва. Буква Х – хмаринка. Буква Х – хом'як. Буква Х – хустинка. Буква Х – рюкзак. А тут яке слово не підходить? І знову правильно, це слово рюкзак. Рюкзак починається з літери Р, а інші з літери Х. Буква Ц – цукерка. Буква Ц – шар. Буква Ц – цеберка. Буква Ц – цар. Що тут зайве? Правильно, шар, бо всі слова починаються з літери Ц, а шар з літери Ш.
Буква Ч. Чашка. Буква Ч. Часник. Буква Ч. Ромашка. Буква Ч. Чарівник. Яке тут зайве слово? Сто відсотків ромашка! Бо вона починається з літери Р, а всі інші слова з літери Ч. Буква Ш. Шапка. Буква Ш. Цап. Буква Ш. Шабля. Буква Ш. Шарф. А тут яке слово зайве? Цап. От молодець! Бо всі слова починаються з літери Ш, а цап з літери Ц. Буква Щ. Щітка. Буква Щ. Щеня. Буква Щ. Щука. Буква Щ. Лисеня. Що зайве? Правильно, лисеня. Бо воно починається з літери Л, а всі інші слова з літери Щ. Буква Ю. Юрта. Буква Ю. Юнак. Буква Ю. Юнга. Буква Ю. Гусак. Яке слово не підходить? Правильно, це слово гусак. Гусак починається з літери Г, а інші з літери Ю. Ну і наостанок буква Я. Якір. Буква Я. Ліхтар. Буква Я. Явір. Буква Я. Ягуар. Що тут зайве? Правильно, це слово ліхтар, бо всі слова починаються з літери Я, а ліхтар з літери Л. Гру закінчено! Ти супер! Я пишаюсь тобою!
Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.